Доброго ранку всім. Ну що, ми з мамою сьогодні холодно на вулиці, але сонце, нема дощу. І ми з вами зараз їдемо на кладовище до мого батька і, звісно, заїдемо до Юліановича. Ну, якщо зайду, то обов'язково зайду до Сережі. Можливо, буду не показувати, тому що там претензії дуже великі, я не хочу. Але він герой. І я вправі показувати і його, і всіх, кого бажаю за потрібне. Правильно? Правильно. Так що збираємося і їдемо. Взяла я квінтони, і таких іще взяла білесеньких, і папки взяла нову рюмочку, і 50 грамочків налила, і отраву взяла, для щоб побризкати. Все вам покажу. Так що їдемо. Ну що, зібралися. Достала із чердака свою таку вітровку. Там стільки шмаття висить. Боже, це просто я не знаю, куди його і як. А мама свою оділа. Вона каже, вона ж чиста. Кажу, а видно, що вона чиста. Привіт. <laughs> Диви, сидить.
А де?
Оця розова, то як моя красна, що вона в краски просто не відстірується. І вона її одягла. Кажу, ма, так люди ж не бачать, тому на кладбищі, що вона чиста, тільки вона в краски. Хто мені нужен? Там ще правда, хто їй нужен? <laughs> Ну, факт той, що з машини вилізу, з машини. Тим більше, що ми їдемо вже ж робити, а не гулять, правда? Так що.
Хай бачать все люди по-чесному і хорошо.
<laughs> По-чесному, да?
Ми не засранці, як кажуть. І знаємо, де коли що надіти.
Саме головне. Кажу, будь дома.
Надіти.
Будь дома, того що погано себе почуває. Та ні, я поїду. Привіт передам, провідаю. Кажу, який? Я тобі зніму відео, покажу, подивишся. Ні, я поїду. Ну, коротше, їдемо.
Я ж должна поїхати, але я вже більше не поїду туди.
Та ти кожний год так кажеш, ма, живи.
Того я.
Не гніви Бога.
Ну, то.
Нельзя так казати. Коли тобі все одно буде.
А Бог мені, і дає, щоб я все зробила те, що положено.
Що, провідала і пам'ятник повитирала, чи що?
Так, і це потрібно.
Коротше, їдемо.
Я думала.
Ну що, їдемо, та сама дорога, зараз з бабушкою зайдемо по чебуреку мелькнемо, а можливо, там є і сирники смачні, їда. Ні, я шуткую.
Так.
Дивіться, як у нас зліва цвіте акація. Хтось писав, що у нас акація ще не цвіте, а в нас цвіте. У нас цвіте, ого, і дуже, да.
І дуже цвіте, а в Келеберді, Алла ж, яка красота.
Ну, у нас же ж, да. А тут ти бачиш скільки?
Тут же ж таке 30 кілометрів далі, то мені наче не так, а там, ну, обліплена цвітами і все.
Це точно. Просто напрямок, ми їдемо в Рокитне. Це ми виїжджаємо на Полтавську трасу і наліво, там село. А нам треба подумати, як нам з цього села, щоб не повертатися назад, проїхати до, щоб там виїхати на Тирло, на Молодіжний, щоб на кладбище.
А там де ж є.
Там, може, дорога така, що чорт ногу зломе, ну нічого.
Ну,
Подивимося, ще розвідаємо. Так, прийшли, пішли. Кажу, Давай, іди вже сумку свою неси.
Да, я до
Пішли. Так ось діда. Бач, ті, кажу, кормив їх, убралися трошки. А нашого діда так бросили, так кинули все. Бачите, ну нічого, ми зараз переберемося, буде чистенько.
Добрий день.
Отак тобі і шана, і шана, і все.
Добрий день, добрий день. Пройду до тебе, я ближче.
Так. Зараз я перчатки одіваю, починаємо працювати. Бо роботи багато. І тривога, твою мать. Так ось і все, бачите, прибралися. Отак. Та вазу ж розбили, думала, є ваза, то я поставила он бутилочку, закопала та туди ці. І оце вокруг отак. І якраз сусіди прийшли, бачите, теж виривають бур'ян. Тобто у нас буде хорошо, у нас бур'яна там не буде. Я там за пам'ятником теж забризкала кругом все. Помили, чистенький, хай лежить. Можливо, на поминки приїдемо. Надо чаще, звісно, приїжджати, тому що за год дуже заростає, дуже заростає. Ну нічого. Бачите, як гарно стало. Видно, що.
Діти тебе не забудуть.
Чого ти тут пішла? Тікай, вітіля, там ета побризкано, не стой там.
А я хочу постояти.
Так отут стою, де я стою, чого ти на траву на ту? Ти ж стоїш тут біля мене, що ти?
Мені ж там треба перелазити, перелазити.
Що на? Та не треба, ти ж стоїш біля мене, зачем тобі перелазити? Все.
Діти тебе не забудуть.
Цей раз, бач, як гарно тут теж вирвали люди, що нема.
Що ж у житті було.
В тому році там було стільки бур'яна, що прямо так вище, там ми трошки вирвали, а тут ні.
І так.
І ці вирвали, слава Богу, та й чисто.
І думав, що буде краще,
Так, все, мам, давай, лежи, спочивай.
а воно я дожила до 87.
Все, сідаємо. Гарно тепер видно. З дороги чистенький, помитий. От зараз я стану по діагоналі. Ось він отак. Чик. Болбот видно. Де жінка ото порається, там і нашого Анатолія Григоровича видно. Бачите, тут теж село, косе дядько. Не тільки собі, а косе, мабуть, ну, пам'ятник. Возле, ну, не пам'ятник, кладовище. Кладовище. Так що все. Вася, привіт. Вон Васюня піонів насадила жінка йому кучу біля нього. Так рано він помер, сусід наш. Напроти на площадці жили. Так, все, їдемо далі, їдемо до Юліановича.
Тому
Ну, глянь, тут нічого в мене не лізе, тут по шиї, мам, тут дивись. Нічого не лізе.
ні, ні, нічого не.
По шиї. А ниже трошки, ниже нічого не лізе.
Там тільки нічого нема, доця, нічого.
Ой, я боюсь, кліща страшне.
Тільки родімка.
Та родинка то нічого. Мамка вже, бідна, еле вилізла на це, помогла їй. А раніше ж скок і там, да? А тепер, ну що ж,
Да, ось саме вершина осталась.
нічого.
Нічого, бачите, люди прибираються, то що ж сусіди там приїхали з города, кажуть, а мамка всіх питає. Я думаю, ма, ти їх знаєш, що ти до них лізеш до людей? А вона все питає, а ви з города? А ви хто? А ви що?
Я ж, воно дуже заросше було, Аллочка. Я й подумала, що може не приїжджали, а похоже на дітей.
Приїжджі. Пока. Я перчатки не знімала, бо зараз ще треба буде.
Ну, похоже на дітей.
Юліанович, зараз порядок.
Думаю, може.
Ну там легше, там я оставила трішки.
А може ще.
Та ні, наше діло пам'ятник. Ти що будеш убирати у них, у тих родичів їхніх?
Чого б я убирала, вони ти що?
Бо слава Богу, я теж убирати не буду. Там просто треба поприскати возле нього, щоб не росли у ті цвіти, що летять. А так,
Ага.
тут дорога. Я ж кажу, як по хорошій дорогі їдемо, кажу, ой, програма президентська, ой, спасибо, ой, клас. А як їдемо по ямам, так і кажемо, а чого ж нема дороги? Так люди не знають, що краще, з дорогами чи без доріг. А критикувати ми всі вміємо. Так що, фу, я вам скажу, що аж жарковато. Ну, тільки так, роздінешся, одягнися жарко, роздінешся, не жарко. Зараз будемо їхати, я не знаю, як ми будемо їхати. Ну, повернемо отут.
А отут немає людей, щоб спросити, як виїхати. А зайди в магазин.
Та ну, мам, магазин. Зараз ми спросимо оцього дяденьки.
І чи оцього дяденьки не їхав він.
Зараз я відкрию окно. Добрий день, Христос Воскрес! А скажіть, будь ласка, як ми отак прямо поїдемо, де ми виїдемо? На Молодіжний чи ні?
А це ви вийдете, ну там метрів 150 болота скверно. Ну ви там їздять. Ото труби, бачите, оце вам молодіж.
Да. Нам на кладбище на Свіштовське, ми в цьому районі, правильно?
Да.
Правильно, да?
Ви там поїдете, там указателі буде.
Добре.
Щас минуту. Доїдете до тролейбуса, а потім зразу направо, там вже. Та там видно буде там.
Все, я ж там знаю місцевість. Просто я думаю, куди воно буде їхати.
А, ну все.
Дякую вам.
Все.
Дай Боже здоров'я.
Отут чи ми виїдемо.
Оце будете їхати прямо по сюди.
Дуже погана дорога чи ні?
Отут дорога хороша.
А отам трошки буде.
А біля Горгаза, отам скверно.
Ага. А, я поняла, це возле Тирла будемо приїжджати бившого.
Кого?
Тирло називалося.
Ну, може ви назвати угодно.
Ну, ви поняли, де машини заправлялися великі?
Да.
Ну, Тирло називалося. Все,
Ну, це ТСБ будемо так.
до побачення вам.
Ну, щасливо.
Здоров'я вам.
Щасливо.
Бач, який він.
Дядькові так хочеться побалакати. <laughs> Прямо ще так заулибався, Тирло.
Да.
<laughs> Ще
Не чув такого у селі.
та чув, він заулибався, тако каже, в них по-другому називалося воно. <laughs> Тирло. Так що їдемо до Тирла. Отут я ніколи в житті не їздила. Бачите, тут мешкають люди. Ну, це село, це Рокитне, чи як воно називається.
Рокитне.
Воно дуже розтягнуте.
І воно розділене ще на п'ятихатки.
А, ще п'ятихатки тут є.
Ото та сторона, доця, то п'ятихатки.
А, 5 хат, коротше говоря. 5 хат.
Ото там було видно п'ять хат, де дід Мудрий похоронений, отам кусочок було.
Ага. Ну, я скажу, дивіться, хоч і якось так, знаєте, бокова дорога, а все одно.
А тепер просто
Не таке заросше, як ото у нас там десь їдеш, як там возле лісхоза, боже, що там робиться. Так, ну сказав, дорога трошки буде погана далі, ну, <laughs> по нашим поняттям, дорога тут. Та ну хто б її тут робив? Другорядна дорога, хто б її тут.
І ось дядя їде теж.
Де швидко їде, цей не боїться. Мабуть, на службовій машині. Я коли кажу, що так швидко їдуть по таких ямах, то це службова дорога, тобто машина. Справа соняшник і зліва соняшник посаджений. Це все фермери саджають, бо колгоспів у нас немає.